Дуже-дуже велика кількість підлітків, яких я особисто знаю. І оскільки я проводжу дуже багато тренінгів і взагалі багато просвітницької психологічної роботи по всій Україні, то мені поталанило тримати зв'язок з ними в усіх містах України і в усіх наших регіональних центрах, тому дослідження відбувалося дуже широке. Тобто воно відбувалося по всім містам України, охопило підлітків із різних абсолютно регіонів. Це були і прифронтові міста, і міста, які вважаються умовно безпечними, і Київ. І тобто, ну, тут дійсно була дуже широка вибірка. Дійсно, повна вибірка склала двісті п'ятдесят осіб. І група, яку я особисто виокремила, це була група, в якій було п'ятдесят чотири, тобто ми розділили сто дев'яносто шість підлітків і п'ятдесят чотири підлітки, в яких саме відбувався фактор того, що я називаю розділення сім'ї. Да? Розділення сім'ї, я маю на увазі, це коли батьки розділені саме війною. Це може бути або хтось з батьків на фронті, так, і діти, відповідно, з ними регулярно не бачаться, або це батьки за кордоном. До речі, у вибірці присутні не тільки варіанти, коли е, за кордоном лише мама. У мене в вибірці присутні е, ситуації, коли за кордоном якраз тато. Тому, в принципі, ми можемо говорити тут про дуже-дуже широкий спектр. І все розпочиналося з того, що в мене була гіпотеза, згідно якої я за спостереженнями, за консультуваннями, взагалі за бесідами постійними з підлітками і з консультативного свого досвіду побачила, що резилієнтність, знову ж таки, для тих, хто не знає, резилієнтність від англійської resilience – це стійкість, стресостійкість, виносливість певних травмуючих подій. Що вона має певну залежність від того, наскільки взагалі загально організовано життя підлітка. Тобто, чи існує в нього організоване дозвілля, хобі, чи організований в нього навчальний процес саме з точки зору його якості і регулярності. І найголовніше, які в нього складаються стосунки з батьками, чи є вони дистанційними, чи є вони функціональними, чи є вони дисфункціональними. І от я помітила, що резилієнтність дійсно має певний а, вплив формування, в залежності від того, яким чином в нас складаються е, сімейні стосунки і саме регулярна присутність батьків у житті підлітка.